Військовим з Коломийщини повезли на передову освячені паски та інші великодні наїдки. Окрім смаколиків, волонтери центру «Локомотив» відправили захисникам амуніцію та інші необхідні речі на фронті.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Капелан Сергій Дмитрук освячує традиційні великодні писанки, паски, м'ясо та інші смаколики, які зібрали волонтери для військових.
У них так само має бути свято, така часточка того домашнього тепла в тих важких умовах.
Окрім їжі, благословляє авто та причіп, які завантажені необхідним спорядженням для захисників з Коломийщини. Усі ці речі зібрали та везуть волонтери центру «Локомотив». Каже Ігор Костюк, засновник волонтерського центру «Локомотив», що ця поїздка – об'єднання зусиль багатьох людей.
Це вже загалом наша тридцята поїздка від нашого волонтерського центру «Локомотив». Взяли нашим військових домашніх смаколиків, м'ясні вироби, також паски, щоб наші військові відчули дух дому. Також веземо генератори, вогнегасники, противогази, військову амуніцію, наколінники, налокотники. Дуже чекають натівських аптечок, за що дякую Володі з Чикаго, Андрію Уєцькому і Майдан Клівленд за постійну допомогу, Буртейчику Роману за надану воду для наших захисників, Вікторії Фроляк і Мар'яні Марук, вона постійно з солоденьким щось угощає, це хлопцям дуже потрібно. Хочу подякувати всім коломиянам, всім людям, які нас підтримують, постійно допомагають в поїздках для наших захисників.
Щоб такі поїздки до військових відбувалися, завжди долучається Вікторія Феркаляк з Раківчика. Каже, там з односельцями разом плетуть маскувальні сітки та готують смачненьке для захисників.
Хочеться у великодній період, аби вони відчули нашу любов, нашу підтримку, бо насправді кожен розуміє, що хотів би бути вдома в ці дні святкові.
Капелан Збройних сил України звертається до прикарпатців не забувати у час Великодня про молитву та допомогу захисникам.
Трошки суспільство може, може змучилось, так, я розумію. Важко людині жити в такому середовищі, під таким страхом постійним, але воїнам нашим там набагато важче. Ніколи не маємо забувати про те і постійно старатися в будь-який спосіб, хто як може допомагати. Звісно, що не всі можуть бути зброєю в руках, але ми можемо в інший спосіб долучатися до того, щоб їм створити умови для того, щоб вони могли нести ту свою службу і тримати наш мир, спокій на території України.
До слова, цього разу волонтери «Локомотиву» відправилися з допомогою для військових одразу на три напрямки – Запорізький, Донецький та Бахмутський. Марина Максимів, Сергій Угрин, Події Н Т К.